Не вистачає продуктів кожному другому жителю Донецької та Луганської областей. Це дані оновленої гуманітарної карти Донбасу. Найгірша ситуація із харчами у маленьких населених пунктах, що на передовій.
Машина з гуманітарною допомогою Ахметова прибуває до Артемового за годину до початку роботи польового пункту видачі. Місцеві жителі одразу оточують мобільні групи волонтерів. Люди займали чергу від ночі. Ближче до ранку на майданчику біля міськради вже понад півтисячі людей.
Уважаемые, шаг назад! Будет принимать шесть человек, шесть регистраторов. Это будет быстро.
Волонтери заспокоюють, допомоги вистачить усім. У цій машині вісімсот продуктових наборів. Відчай та настрій артемівців можна зрозуміти, адже місто на українській території вже рік як на передовій. Проте до цих пір гуманітарну допомогу сюди не завозили.
На сегодняшний день прожиточный минимум у нас тысяча двести восемнадцать гривен. Люди пенсию получают девятьсот пятьдесят гривен, э, ну тысяча там.
Бригада волонтерів оперативно розгортає пункт видачі. За пару годин суперечки і пристрасті у натовпі вщухають. У першу чергу допомогу видають інвалідам, вагітним, родинам із маленькими дітьми. Артемове усього лише за тринадцять кілометрів від Горлівки. Майже кожна сім'я тут постраждала від війни. Хтось позбувся даху над головою, а хтось рідних. Набори для виживання отримують пільгові категорії.
Здесь Ринат Ахметов, э, он э, и когда до войны он, он здесь у нас был, мы, мы знали, что, как сказать, ну, нас, наш благодетель, больше ничего не могу сказать. Спасибо большое.
Володимира Науменка вдома чекає дружина. Пенсіонер квапиться.
Там мене дожидається вдома на костилях, так вона буде бачити, що, що я дійсно тут був, що я не, не наліво не ходив.
Виїзд мобільних груп волонтерів у глибинку регіону – це один з нових напрямків у роботи штабу Ріната Ахметова.
Именно поэтому мы открыли наши мобильные пункты выдачи гуманитарной помощи. Мы приезжаем именно в те города, маленькие города и в маленькие населенные пункты Донбасса, где нельзя открыть обычный наш пункт выдачи. Мы там, где наши земляки. Это философия Ахметова, это философия гуманитарного штаба.
Цього тижня мобільні бригади волонтерів планують роздати вісімсот наборів у селищі Новотроїцькому Волноваського району. Юлія Міншакірова, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал Україна.